Встали, до нар повернуть!
Руки, руки на
Руки на нар!
Ще раз питаю, заборонені речі, предмети в камері є?
Дана слідча дія проводиться на підставі ухвали слідчого судді. Встановлена особа шахрайським шляхом 20.06.2022 року через соціальну мережу Facebook під приводом оголошення про продаж дров заволоділа його коштами в сумі 8400 гривень. Грошові кошти за повідомленими реквізитами. Утім, в подальшому на телефонні дзвінки абоненти не відповідали. За що ви тут перебуваєте?
За злочин.
Ви вчинили злочин. Який саме?
Шахрайство.
Шахрайство. Протягом якого часу ви тут знаходитесь? В даній установі. В даній установі.
В даній установі 1,5 року.
За що ви тут перебуваєте?
Грабіж.
Так, вчинення шахрайства. Було вами?
Є.
Є? Мобільний телефон. За що тут перебуваєте?
Розбой.
За розбій. Протягом якого часу перебуваєте в даній установі?
Не, сьомий год вже.
Ваш мобільний телефон?
Не, це не мій.
Не ваш.
Как в блокноте тут, так и тут это все.
Мобільний телефон. Один? Сенсорний чи звичайний мобільний телефон?
Ні.
Чи блокнот? Це мій блокнот.
Ваш блокнот.
Да.
Телефон? Да. Ти ж казав, нема тут телефону.
Іди сюди, телефон.
Блокнот і шкіряна
Блокнот та шкіряна обгортка з аркушем паперу.
Ще. Телефон і зарядка в одному пакеті, то в другому.
Один і блокнот один, так?